Наш навчальний заклад з кожним роком стає все кращим та сучаснішим. Колектив Острозького ліцею номер один нараховує шістдесят три педагогічних працівники. Навчальний заклад очолює сучасний директор Лазарчук Руслана Миколаївна. Метою освітнього процесу ліцею є всебічний розвиток дитини як особистості та найвищої цінності суспільства, її талантів, інтелектуальних, творчих та фізичних здібностей, формування цінностей, необхідних для успішної самореалізації компетентностей. Завдяки високому професійному рівню вчителів, які використовують під час уроку сучасні педагогічні технології та індивідуальний підхід до кожного, учні нашого ліцею демонструють високий рівень навчальних досягнень, є переможцями всеукраїнських учнівських олімпіад, конкурсів, змагань, показують високі результати під час здачі зовнішнього незалежного оцінювання. До послуг учнів просторі кабінети та майстерні, обладнані сучасними меблями та технічними засобами. Спортивні зали та спортивний майданчик. Затишна бібліотека, в якій кожен школяр знайде цікаву книгу та буде забезпечений підручниками. Упродовж всього навчання здійснюється психолого-педагогічний супровід здобувачів освіти. Ми дбаємо про безпеку учнів. Під час повітряних тривог школярі знаходяться в облаштованому укритті, що розташоване в приміщенні нашого навчального закладу. У ліцеї діє медичний пункт, в якому за потребою учні та педагоги можуть отримати невідкладну медичну допомогу. Шкільна їдальня розрахована на дев'яносто шість місць. У ній працюють кваліфіковані спеціалісти, які забезпечують учнів якісним харчуванням. Насичено та цікаво проходять і позаурочне життя. У ліцеї постійно проводяться різноманітні заходи. Це і квести, конкурси, флешмоби, виховні години, вечори відпочинку, спортивно-розважальні ігри, цікаві тематичні та предметні тижні.
У навчальному закладі діє група продовженого дня, де під керівництвом професійних вихователів учні навчаються та проводять дозвілля. Тож ми можемо впевнено сказати, що Острозький ліцей номер один – це школа радості для дітей та школа майстерності від педагогів.